Міжнародна фінансова допомога Україні від донорів за грудень більше дев'ять і дві десятих мільярдів доларів. Місяць, що спливає, є найкращим в історії України з огляду на залучення західної бюджетної допомоги. Про це повідомив заступник виконавчого директора Міжнародного валютного фонду в Україні Владислав Рашкован. Основні міжнародні донори у грудні, зокрема ЄС – більше чотири і двадцять п'ять мільярдів доларів, Японія – більше один і дев'яносто п'ять мільярдів доларів, США – більше один і сорок п'ять мільярдів доларів, ем ве еф – майже один і один мільярдів доларів, Британія – майже п'ятсот мільйонів доларів, Світовий банк – тридцять п'ять мільйонів доларів власних ресурсів, гроші США і Японії і Британії прийшли через інструменти саме Світового банку. За словами Владислава Рашкована, зокрема, завдяки їх допомозі ми не тільки спокійно пройшли важкий бюджетний рік, а й також зустрічаємо дві тисячі двадцять п'ятий рік із гарними резервами Національного банку України, із валютними ресурсами на рахунках уряду.